Шановні побратими, дозвольте мені від свого імені та від імені командування сорок першої окремої mechanized bригади привітати вас з Днем захисника та захисниці Вітчизни, побажати вам найскорішої перемоги, здоров'я, а також зустріти черговий День захисника в рідних домівках своїми рідними та близькими. Вічна пам'ять нашим полеглим героям. Слава Україні! Героям слава!
З Куп'янська почався важкий та героїчний шлях нашої бригади, де ми не віддали окупантам жодного метра української землі. У Часовому Яру ми знищили сотні російських окупантів та їхню техніку. У Торецьку, Нью-Йорку ми героїчно оборонялися. Ми не лише захищалися, а й звільняли від ворога українську землю. Саме тому ми продовжуємо свій рішучий наступ на російських загарбників.
Бажаю вам завжди бути захисниками та захисницями для найдорожчих вам людей, щоб вони відчували ваш захист, а ви надійну їхню підтримку.
Бажаю вам, щоб ви завжди з високо піднятою головою несли почесне звання захисників та захисниць України.
Щиро бажаю вам перемагати на службі, на полі бою, у житті.
Бажаю вам нових високих досягнень на благо України, надійного тилу вдома та міцного здоров'я.
Щиро бажаю вам, щоб кожен ваш постріл був завжди влучним, а зброя ніколи не підводила.
Бажаю вам, щоб ви завжди поверталися живими та неушкодженими з кожного бойового завдання.
Бажаю вам мужності, сили духу, оптимізму та успіхів у всіх ваших починаннях.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Ми щиро бажаємо вам скорішого повернення додому, до своїх родин та близьких, з перемогою. Ми щиро бажаємо вам злагоди та сімейного благополуччя, щоб ваші діти брали приклад лише з вас та пишалися вами.